Нам потрібен танк. Щоб потім ще один гарантований забрати. Да. І що ми отримали? Панцерник. О, панцерник. Блін, як його там? Та ви що? Ха-ха. От його я не очікував. Ну і не дуже хотів, тому що повільний, але бахає він дуже сильно. Непогано, непогано. Накликав. Добре. 67. Ще 17 і будемо очікувати ще, щоб що щось. Давай, що танк? Ні, навряд чи. Це прота. Альфа, добре. Дві альфи у нас є. Та ні, тут сподіватися на щось. Щоб отримати десяточку, тут потрібно як мінімум відкривати 230. Це як мінімум. І то отримаєш БЗ-72. <laughs> Ну, це за альфачі БЗ-72. Я собі лайно. Опа! Хто ти? Ого! Як його там Торн, Рун? Пун-пун-тун. Непогано. Нові танки, саме на диво, що в мене не всі танки в наявності, але мені випадає тюрм. Смаколик? Мені таке до вподоби. 23.